Богдан Хмельницький народився в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, а помер у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому. Він гетьман України, творець Україн... Української козацької держави. В... Української козацької держави. В... держави. Також, також навчався в Львівському та Енгізітейському університеті. В З, з юнацьких років він брав участь у військових походах. Місто народження, місто народження – це хутір Суботів. Хутір, хутір Суботів. В тисяча шістсот двадцятому році із батьком він брав участь у поході проти монголи, монголи та, та
Ну, в поході проти Туреччини на, на Крим.
да, проти Туреччини, проти Туреччини. В, в битві батько загинув, а Богдан потрапив до турецького полону. Його викупили запоріжці. Після того він повернувся та вступив до козацького реєстру, до козацького, до козацького реєстру. В, також, також він очолив битву на, на також він очолив битву в тридцятих, в тридцятих роках сімнадцятого століття.
Союзник. Якщо ми подивимось по карті, по навколишнім країнам, які оточують Запоріжжя, і пригадаємо, чим займалися козаки, як ходили походи, то якого ж роду військ не вистачало. Так, з самого початку, на чому і куди ходили походи? Так, ну давай.
Ну, не вистачало кінноти.
Так, не вистачало кінноти, тому що більшість походів, які здійснювали козаки, наприклад, до Криму, до Кафи, до Туреччини, вони були на чому здійснювалися?
Е, на ботах. А, на кораблях.
Так, на чому?
Вони, вони здійснювали через річку на своїх, ну, корабликах, на чайках. Ось вони на, переправлялися по Дніпру до Туреччини і до Кримського ханства.
Так. Ну, до Чорноморя, потім Туреччини. Отже, не вистачало кінноти. І таким союзником хто був знайдений? Так, Карнау, хто?
Іслам Гірей третій, це хан Кримського ханства, як, ну, до якого прийшов Богдан Хмельницький і попросив допомоги. Йому було видано шість тисяч ну, осіб татарської кінноти.
Так, правильно. Але видано було не просто так. А на що сподівався кримський хан, даючи частину кінноти?
На, на, ну, він сподівався на трофеї і, ну, і на свій виграш.
Так, так, звичайно, це було просто наймане військо. Далі ми поговоримо в наступних уроках, що наймане військо, воно дуже ненадійне. І побачимо, що у вирішальні моменти не один раз зраджували Богдана Хмельницького. Отже, на сьогодні ми докладно розглянемо сам перший етап визвольної війни. Пишемо сьогоднішнє число класна робота і записуємо тему.
Тема розгортання національно-визвольної боротьби. Це перший період тисяча шістсот сорок восьмий — сорок дев'ятий століття. У порівнянні її із вартості, вартістю корови. Порівняємо. Ну, звичайно, вартість корови зараз скільки приблизно можна?
Ну, вартість, ну, вартість корови, ну, приблизно десь шість тисяч.
Ну, можна, можна більше, звичайно ж, менше, досить таки велика. Ну, візьмемо шість-сім тисяч. Так, дивіться, вартість, дай, вартість одного пострілу, дивіться, з гармати коштує вартості, дивіться, дев'яти корів. Тому артилерія, звичайно, це була дуже привілейована частина. Мало того, що витрачається дуже велика кількість пороха для того, щоб навчити е, воїнів е, керуватися такою зброєю. Так, і далі вартість самої гармати. Давайте перерахуємо, якщо, наприклад, дев'ять, дев'ять корів помножимо на вартість, скільки у нас виходить один, один постріл сучасними цифрами.
п'ятдесят
сорок з чим-то тисяч.
Ну, сорок-п'ятдесят тисяч гривень, досить таки дорого. А якщо гармату? Вартість однієї гармати. Так, а ну, підраховуємо.
Два, два мільярди десь. Два мільярди.
Так, кого? А ну, ну приблизно считаємо.
двісті. Ой. М,
Тестові завдання. Так. Давайте, так, на, будь ласка, по черзі будемо називати. Так, читаєш питання і даєш відповідь.
Богдана Хмельницького.
Так, дуже легка вже підказка є. Якщо війна закінчилась із смертю Хмельницького, то...
сорок, да, сорок восьмого його було.
п'ятдесят.
Так, п'ятдесят сьомого року.
Так, нажимаєш. Так, дальше.
Це Богдана Хмельницького відбулася війні з
Так, давай, Карині передавай. Так. Ну, нажимай так. Дальше, хто? Аня. Так, сидимо зараз ще хвилина.
Так, Богдан Хмельницька, Богдан Хмельницький народився на хуторі Суботів.
Так, нажми, Суботів нажми. Так, правильно. Так, Люблінська унія. Давайте далі по черзі. Давайте, Юля. Так. Думаю, Люблінська унія.
Люблінська унія була укладена тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Так, е, дальше. Гілаш. Так, швиденько.
Так,
Сподвижників, думаю, називали сьогодні їх двох.
Іван Богун і
Першим етапом визвольної війни Богдана Хмельницького проти Речі Посполитої. Так, ви показали, що е, запам'ятали за картою, де знаходяться головні місця головних битв, показали знання фактичного матеріалу і записуємо домашнє завдання. Вивчити параграф п'ятнадцять Вивчити параграф п'ятнадцять і заповнити табличку. Вона у вас є після чотирнадцятого параграфа. Так, все, записали параграф. Все, урок закінчений.